Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Yaroslava Kitchen, і сьогодні пропоную приготувати мафіни морквяно-сирні, які просто звели з розуму моїх підписників на основному моєму влоговому каналі, тому я вирішила сюди винести окремий рецепт для того, щоб поділитися з ним тут. Як завжди, рецепт максимально простий. Беремо яйця, з цукром збиваємо, перемішуємо буквально для того, щоб цукор розчинився з яйцем. Далі додаємо сир, масло та саму моркву. Все нам треба буквально перемішати, щоб все стало таким єдиним цілим. Сир я зазвичай беру на такі рецепти вже готовий, поблендерований, який не треба додатково нічого з ним робити, просто ось так перемішати і все. Моркву я натерла на дуже мілку терку. Мені здається, для таких рецептів це найвдаліший варіант. Все додаємо, перемішуємо, додаємо просіяне борошно разом з розпушувачем. Якщо будете перемішувати, як я, ось так от міксером борошно, то це треба робити на мінімальній швидкості і дуже-дуже мало часу цьому приділити, буквально ось перемішати і виключити. Але взагалі краще робити це лопаткою. Все перемішали, ось таке тісто має вийти, і будемо зараз накладати у наші формочки. Мафіни я ставлю на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин, але коли я знімала саме для влогового каналу, вони в мене стояли тридцять п'ять хвилин, і я зараз покажу кадр, як вони виглядають, якщо зробити так. Це двадцять п'ять хвилин, А це тридцять п'ять хвилин. Тут хрустка скоринка, ті більш м'які, але готові що ці, що ці. Тому тут обирайте вже, як вам подобається, як за вашим смаком і за вашою духовкою. Готовність обов'язково перевіряйте шпажкою дерев'яною, якщо вона волога, то треба ще потримати, якщо суха, то виймати. Вони мають трошечки опуститися в об'ємі і гарно охолонути. На влоговому каналі я їх прикрашала до Великодня, робила крем. Якщо хтось не підписаний на мій влоговий канал, то радо запрошую у гості. Ось так виглядають, якщо зробити їх більш м'якими. Мені такі теж дуже сподобались. Тут просто справа смаку, кому як більше сподобається. Напишіть коментарі, який варіант подобається вам найбільше. Обов'язково приготуйте, якщо не готували, це дуже і дуже смачно. Морква все ж таки в випічці робить щось неймовірне. Це дуже-дуже дійсно смачний рецепт, тому дякую, що подивились його до кінця. Смачного, якщо готуєте, па-па!